Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами говорили про зимуючих птахів. І я вам пропоную вивчити віршик про птахів. Але спочатку нам треба розім'яти наш язичок. Давайте разом зі мною повторимо чистомовку. Єць, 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 сіренький горобець. Ель, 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 довгоногий журавель. Уля, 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 кує в гаю зозуля. Ва, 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 вдень спить нічна сова. Око, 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 скрекоче щось сорока. Иця, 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 зимує в нас синиця. Давайте ще раз з вами. Ець, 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 сіренький горобець. Ель, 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 довгоногий журавель. Уля, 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 кує в гаю зозуля. Ва, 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 вдень спить нічна сова. Око, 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 скрекоче щось сорока. Иця, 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 зимує в нас синиця. Молодці! Ось ми з вами і розім'яли наші язички, а зараз я пропоную послухати віршик, який ми будемо з вами вчити. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички.
Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм горобця. А маленькі снігурі посідали на гіллі. Зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Давайте ще раз разом зі мною повторимо віршик. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички.
Дякую за увагу! Буду чекати на ваші віршики. До побачення!